Всім привіт! Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов, та сьогодні в нас випуск про те, за якими критеріями підібрати військові рації. Ця інформація може бути корисною насамперед для волонтерів та благодійних фондів, які допомагають армії. На що звернути увагу при підборі обладнання і в залежності від завдань, які виконує підрозділ. Основні критерії, яким мають відповідати військові рації. Перше, вони мають бути цифровими. Такі рації складніше заглушити, ніж аналогові, вони мають механізми протидії пеленгування. Такі механізми, наприклад, як режим зниженого випромінювання. В штатному режимі рація випромінює з потужністю, наприклад, 5 Вт і може передавати на декілька кілометрів. Але якщо група діє більш компактно і не має потреби покривати такі відстані, рацію можна перевести в режим випромінювання приблизно чверть вата та покрити відстань декілька сот метрів. Зрозуміло, що чим нижче рівень випромінювання, тим складніше виявити його джерело і таким чином демаскувати присутність підрозділу в зоні дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби РЕБ. Дуже бажано, щоб рації забезпечували шифрований зв'язок. Шифрування алгоритмами AES-128 або AES-256 – це ок. Ці алгоритми мають, відповідно, 128 та 256 бітові ключі, які дуже важко та довго ламати. Навіть якщо перехопити зашифровану AES-передачу, то за час, який її можливо буде дешифрувати, оперативна інформація втратить свою актуальність. На відміну від таких засобів захисту, як скремблювання, коли послідовність вхідних бітів шифрується за допомогою згенерованої послідовності шифруючих бітів, але ці послідовності легко зламати сучасними засобами. Комплекс РЕБ може накопичити дані радіообміну і протягом кількох хвилин зламати ключі скремблінгу. Фактично такий зв'язок в умовах бойових дій є незахищеним. Шифрування життєво важливо з огляду роботи систем радіоелектронної боротьби орків на лініях зіткнення та в тилу окупаційних військ. В зоні їх дії доступ до інформації, що передається, є питанням виживання. І найбільш актуальні та помірно доступні зараз бренди рацій, що підтримують цю опцію шифрування, це Motorola і Hytera. Зауважте, що не всі Motorola і Hytera підтримують AES-шифрування за замовчуванням, але серед номенклатурної групи є рації з шифруванням. Так, на ринку є зрозумілий дефіцит цього обладнання, але його реально знайти на складах у західних постачальників, як нове, так і беушне. Обов'язково звертайте увагу на опцію шифрування при пошуках рацій для підрозділів, які ведуть бойові дії.
В тилу же можуть використовуватися більш дешеві Baofeng та їм подібне обладнання. Для задач оперативної передачі інформації на територіях поза зоною дії ворожих засобів перехоплення їх буде достатньо. Обладнання якісно, просто під свої задачі, стабільний зв'язок в умовах, коли ми не переживаємо про те, що переговори можуть бути перехоплені. Звичайно, найгірший варіант – це залишитися без зв'язку загалом, не маючи ніяких рацій. В такому випадку, якщо немає змоги передати в підрозділ моделі з зашифрованими каналами зв'язку, доводиться використовувати те, що є в наявності. Але потрібно розуміти ризики того, що перемовини будуть перехоплені. І хоча б саму вербальну інформацію переводити в вигляд, який в режимі реального часу зможе зрозуміти лише адресат з підрозділу. Використовувати кодові слова, не розмовляти російською, ну і чим коротше і рідше виходи в ефір, тим менше вірогідність бути поміченим. Щодо робочих частот. Найбільш вживані діапазони – це VHF Very High Frequency від 136 до 174 МГц та UHF Ultra High Frequency від 403 до 470. VHF краще пристосований до ліса і поля, UHF краще для дій в умові забудови. Нижча хвиля краще для полів, висока для будинків. Навіть рації одного бренду зі схожими назвами можуть працювати в різних діапазонах, як, наприклад, Motorola серії VX261. Вони можуть бути з прийомопередавачем VHF, можуть бути UHF. Рації різних діапазонів не можуть працювати одна з одною. Тому в ідеалі використовувати так звані dual-band моделі. Вони перемикаються між двома діапазонами, тобто можуть бути оптимізовані під ті завдання і під ті умови, в яких буде працювати підрозділ. Загалом більшість хороших рацій є dual-band. Проблем з пошуком такого обладнання не має виникнути. Підсумовуючи рекомендації та критерії підбору, на які треба орієнтуватися. По-перше, це завдання, які виконує підрозділ. Рація з шифруванням за замовченням краще, ніж без нього, але в тилу ця функція зазвичай надлишкова, при цьому вона коштує грошей. Також зважуйте функціональне призначення рацій. Вони для зв'язку всередини групи або для зв'язку з зовнішніми підрозділами. І ці моделі можуть бути різної потужності і відповідно дальності. Рації з так званим Mode 1, це зниження випромінення передавача, важче запеленгувати при його використанні. І це дуже корисна опція для зв'язку на невеликих відстанях або на позиціях. Існують рації з опцією ретрансляції. Їх можна використовувати для підсилення сигналу між віддаленими на велику дистанцію іншими раціями для підвищення рівню сигналу і поліпшення зв'язку. Просто поміж двома віддаленими раціями використовується ця рація з ретранслятором. Ну і ще раз, краще придбати рації з підтримкою двох діапазонів VHF і UHF. Це дозволяє оптимізуватись при передислокаціях підрозділу. Сподіваюся, інфа була корисною і необхідні інструменти поїдуть за призначенням. Звертайтесь з будь-якими технічними запитаннями, контакти в описі до цього відео.
Наближаємо нашу перемогу разом. Дякую за увагу!